Мир вам. Давно хотів записати це звернення, тому що бачу проблему в християнах, проблему про невіруючих я взагалі не говорю. Тобто життя віруючого, народженого згори, схоже на американські горки. Отак. Підйом, падіння, підйом, падіння. Падіння в гріху, падіння розчарування, падіння проблеми в сім'ї, падіння вниз це проблеми зі здоров'ям. Життя християнина, <laughs> якщо ти мертвий для гріха, в тебе має бути сплошна, сплошна полоса. Ти мертвий, все. Ти мертвий, ти не реагуєш. Ти не реагуєш на закиди сатани. Ти мертвий, тебе, він тебе, знаєте, от візьми, от підійди до мертвячини, отак палкою його поштрикай. Воно просто лежить, розумієш? Воно просто лежить. Труп. Все. Ми ще не мертві. Павло каже, що я співрозп'явся з Христом. Вже не я живу. Все. Я помер для світу. Поки у вас це не відбулося, у вас будуть американські горки. А чого я хворію? Боже, чого ти допустив? Чому в мене така біда? Чому сатана? Чому Бог? Чому де все перепуталось? Коні, вівці, сатана вже перепутався з Богом, Бог з сатаною, ти вже не знаєш, чи Бог карає, чи Бог не карає, чи це диявол на тебе напав. Все переплутано. Такі, знаєте, змішання, такий Вавилон. Але ми не, наше призвання не жити в Вавилоні, так? Наше призвання жити в обітованій землі, на святій землі. І взагалі, як я маю право про таке говорити, що я маю, я маю моральне право про це говорити, тому що в мене от сплошна, хоча не була сплошна, було. Не такі вже сильні горки, от, але були горки. Були. Хоча, якщо так взяти, наприклад, мої діти, шість дітей, там старшому вже майже п'ятнадцять, то шість дітей за оці всі п'ятнадцять років тільки одна дитина була в лікарні. От. Щось було серйозне. Ну, так, грип, туди-сюди. Чому? Тому що ми з тим всім розбиралися. Як тільки ми з дружиною десь посварилися, на десять хвилин ми це все зразу ми розбирались, ми говорили, тому що знали, що буде проблема. Чому проблема? Та не тому, що Господь карає. Бог не карає, Він добрий батько, Він не судить. Він весь суд передав кому? Ісусу. Так? А Ісус що робить? Заступається за нас. Він добрий, тобто ми вже осуджені. Коли ми прийшли до Христа, Він сказав, ти помилуваний через мою жертву на Голгофі. Батько не судить, він... Я знаю, що у вас є зараз таке вчення, особливо там п'ятдесятники, то твій хрест, тягни. І ти тягнеш той хрест, і ті соплі тягнеш, бо ти ноєш. Якщо то вже такий хрест, то ти, ну, підніми голову і тягни достойно, а ти ноєш і тягнеш. О, тобто, ну, вже розберися, чи то хрест, чи то не хрест. Я вам скажу, то не хрест. То ви на, наробили, наламали дров, зліпили самі той хрест з тих дров і тягнете. І ті тягарі тягнете за собою. Це не Бог давав вам цей хрест. Господь говорить про один єдиний хрест. Це самозречення, яке ти маєш нести. А оці тягарі, оце прокляття, діти хворіють, діти відходять від Бога, дружина вже десь в світ пішла, вернулася, знову третій раз пішла. Ну, тобто такі, такі жахи, коли я просто, ну, я дивлюся, тому що я це бачу, тому що до мене звертаються на сповідь. І Господь нас до цього не призвав, Господь добрий, Він не судить. А от сатана так, він наробить, він тобі наробить і ще скаже, це все Бог зробив. Як в мене закінчились ці горки? Коли, по-перше, я зрікся самого себе. Я зрікся, я сказав, мені все рівно. Чи я в сім'ї прав, чи не прав, мені все рівно, я не хочу мати погані стосунки з дружиною. Хай я буду неправ. Хай я ліпше лишній раз попрошу пробачення. Хай я буду неправ там з сусідами, з друзями, з, з родичами. Я смиряю, я відрікаюся себе самого. От, я зрікаюся своєї душі, своїх якихось вибагок, того хочу, того не хочу. Я тільки прийняв Божу волю. Все, що ти хочеш, Господь. От, оце самозречення. Без цього самозречення нічого не вийде. Ви не війдете в землю обітовану, поки ваша плоть не буде прибита на хресті Голгофи всіма похотями і пожадливостями. Христові це ті, хто розіп'яли свою плоть всіма похотями і пожадливостями. Запам'ятайте, не ті, хто миють ноги один одному на служінні, не ті, хто Євхаристію приймають, чим частіше, тим краще. Христові ті, хто розіп'яли свою плоть з похотями і пожадливостями. Все. Іншого не дано, нічого у вас. Всі ваші амулети, всі ваші ікони, всі ваші поклоніння, отут краща молитва, в мене ще така молитва, якісь поклоніння комусь, чомусь, ходіння на прощі, нічого, е, ніякі обряди, нічого, ні канони, нічого вас не спасе, нічого вас не спасе. І Христові це ті, хто буде з ним небеса. Це діти Божі. Вони Господні, і Він своїх не лишає. Хоча вони зроблять гріх, звичайно, праведник сім разів впаде. Але батько сина з дому не вижене, який би той син не був. Якщо ти блудний син, і хоча ти думаєш, що ти, твоя релігія найкраща, Ти пролетів, все, ти будеш дуже розчарований. Я знаю, про що я говорю, тому що в мене була оця дух цієї релігії, сидів, найкраща церква, найкраща релігія. І я зустрівся з Богом. І я так каявся. Коли я зустрівся з сатаною віч-на-віч, це було ніщо порівняно, коли ти зустрівся з живим Богом, і ти не, ти не розіп'яв свою плоть до того, коли ти зустрівся. А плоть з гріхами і пожадливостями, коли з'являється перед Богом, все. Вогонь пожираючий, нічого не чисте не війде в царство його. Нічого. Плоть царства Божого не унаслідує, так написано. Не можете ви з плотськими якимись речами, які не розіп'яті, війти в небеса. Хоч ви і сповідуєте, що ви спасений триста раз, нічого вам не поможе. Дух плоті противиться, плоть духу противиться. Плоть – це закон, плоть – це прокляття. Нічого вам не поможе, ніякі сповідання, ніяка віра, тільки вашу плоть, гріховна натура, хто це не розуміє, що таке плоть, це ваша гріховна натура, це ваше я, це ваша гординя, тільки на хрест Голгофи, все. Тільки туди відправляєте і все, ви, ви не винні нічого плоті, ви не зобов'язані грішити то, що вона хоче, ви не зобов'язані попадатися на ваші спокуси, ні в якому разі. Чому у вас отакі горки, вертаємося? Тому що ви... Бог вас не судить, Бог любить, но ви відкриваєте двері. Двері, вікна для сатани, для входу сатани. Господь ще Каїну сказав, що гріх чекає біля порога, але ти маєш властвувати над ним, не піддавайся, так? Тобто він завжди, сатана буде чекати біля порога, поріг – це двері, так? Вашої душі. Він чекає, коли вірватися, коли ж ви грішите, коли у вас буде сумнів щодо смерті Ісуса, визволення вас від, е, від гріха. Коли у вас буде сумнів або гріх, от він чекає. Або коли ви підете там якісь, це теж гріх, зливати віскі і так далі. Коли ви десь попадете в якийсь окультизм, він тільки чекає. Бог вас любить, нема проблем. Але <laughs> сатана ходить, як рикаючий лев. Лев, тому не треба оце говорити, що Бог покарав, що от через гріх Бог мене покарав. Не, ти сам себе покарав через гріх. От, Бог таким не займається. Він не мучить своїх дітей, не знущається роками. По двадцять років мені дзвонять, і вони мучаться, вони в депресії, вони в муках. Не, це не, це не Господній почерк, це почерк диявола. Він прийшов бити, вкрасти, погубити. Господь вас любить, але ви самі допускаєте в ваше життя проблеми. І потім, а що робити, що робити, де взяти віру на зцілення?
Закрий спочатку двері. Закрий спочатку двері для сатани. Толку, що ти візьмеш віру на зцілення, як та віра теж в тебе буде отак коливатися. Вірю, не вірю, вірю, не вірю. Позакривай двері, живи свято. Тому то й говориться, будьте святі, як я святий. Спочатку позакривай двері, а тоді вже вір. Тоді вже вір в Божу доброту, що я дитина Божа, Господь мені пообіцяв, так? От. А ти в тебе не закриті двері, там шастають, демони шастають туди-сюди, духи немочі шастають собі, від... от прямо, знаєш, відкриті двері, вони собі заходять компаніями, а ти ісповідуєш віру в зцілення. І як ти думаєш, буде це зцілення? Звичайно, що не буде, тому що треба корінь проблеми забрати. Займайся собою, живи свято, живи як екзорцист. Якщо би я допустив в своє життя якісь осуди, пересуди, якісь спори навіть в інтернеті, що я там, я правильніше вірю, якщо би я якісь допустив взагалі гординю, якусь, що я кращий, ну я вже не говорю про гріх якийсь такий, ну, залежності, все, мене би просто не стало на цій землі, мене би роздерли ці демони. А ви собі дозволяєте ці речі, і ви думаєте, хе, диявол пройде стороною, бо я дитина Божа. Фігушки. Не пройде стороною. Він тільки того чекає, він ходить біля тебе, як рикаючий лев, і чекає, кого б пожерти, так написано. І ти, тут, а ти свій такий от благодатник, все мені можна, нічого мені не пошкодить. Гріши скільки хочеш, Бог тебе прощає. Алілуя, нап'юся зараз, накурюся і оп. Не буду казати далі, що. Бог прощає, Бог тебе не судить. Але диявол тебе не любить. <laughs> Він тебе ненавидить. І він давай, давай, так, брат, так, алілуя, брат, давай, вір, вір. І ще інших заражає отою вірою в благодать. Все мені можна, так говорить Павло, все, не все на користь, тому що воно тебе знищить. Воно тебе знищить просто. От. Все можна, це означає, що Бог тебе не судить. Буде суд, буде. Буде, після твоєї смерті буде суд, страшний суд. І краще туди не потрапляти. І віруючий не потрапить. Написано, віруючий в мене не потрапить на суд. Той, хто вже е, пройшов суд тут, віддав своє тіло, свою душу і сказав: Господи, суди мене, як я каюся, всі мої гріхи, візьми мої гріхи. І коли ти каєшся, він бере ці гріхи, і він їх судить, і він їх змиває своєю кров'ю. Суд відбувся. І не потрібно вже йти на суд. Ну, а якщо ти собі набрав кучу гріхів, ти їх, ти ними ще пишаєшся, що дивіться, Бог мене не карає. Там. Ну чекай, чекай, ну сатана ще просто до тебе не добрався так серйозно. Він ще хоче, щоб ти далі, ще, знаєте, в то болото погруз, погруз, щоб вже, щоб вже точно ти не міг вибратися звідти. От.
Віра. Віра має бути біблійною. Віра має бути біблійною, має бути... Чому ти віриш? Не просто от я вірю, от я молюся, бо ну, ти маєш мати опору на чому? На камені. Тобто ти маєш опиратися на Святе Писання. Ось на чому моя віра базується. Не на всяких байках, там, бо та бабка сказала, що там хтось зцілився, там, от, а треба оцю священну воду, а треба оце, а треба землю святої землі. Має бути тверда опора твоєї віри. Ніякі бабка бабці сказала, це не годиться. Навіть священник священнику сказав, також це не годиться. Ми є люди. І людині є людина здатна помилятися. От. А оскільки ми живемо в останні часи, це взагалі, там переп... релігія переплетена з мамоною, з грошима, всім хочеш, то таке тобі не розкажу, лиш би ти купив ту святу воду і ту святу землю, і ті святі свічки. От. І воно нічого не спрацює. Ти маєш мати основу. Святе Писання є основа. Ти маєш його знати просто на зубок. Ти маєш, Ісус цитував Святе Писання, коли сатана підійшов, хотів його спокусити. Ти маєш цитувати, ти маєш меч, меч ти маєш тримати в руках. Щит віри, так, віра, і меч Слова Боже. Ти маєш і відбиватися, і наступати на сатану. Як нас вчили в боксі. Удар, блок, удар, удар, блок. От. Не можете тільки або удари наносити, або тільки блокуватися. Це нереально, ну, ні в боксі, ні, ні у цих е, боях на мечах, це не, це і неправильно. Тобто я говорю, бо тому що я займався десять років єдиноборством. Блок, удар, блок. І так в духовному світі воно працює. Сатана наступає, тому що він зненацька хоче. Ти підставляєш щит віри, так? А потім меч Слова Божого йому голову хоп, і відрубав. От, тобто ата- <laughs> атака, контратака. От, і це слово, меч, ти маєш тримати в руці. Ти маєш мати шолом спасіння, ти маєш бути впевнений в своєму спасінні. Броня праведності, ти маєш праведно жити. Тобто не може віра сама працювати сама по собі, просто мечом відбиватися. Це має бути в комплекті. Праведне життя, так? Пояс е, істини, ти маєш ходити в істині, ти маєш знати цю істину Святого Писання, ти маєш істина не тільки Святого Писання, істина це ще коли Дух Святий то до тебе говорить згідно Святого Писання. Сандалі готовності е, проповідати Євангелію без служіння Господу, без служіння ближнім нічого, нічого не вийде, без служіння ближнім.
Нічого. Християнин, який не служить, це просто, це тряпка, це, це егоїст, це нічого не вийде. Це однозначно. Мають бути ці сандалі, тому що ноги собі поколиш. Має бути все в комплекті. Тоді віра активується, тоді віра працює. Це є однозначно. Запам'ятайте собі. Вже на таких е, простих речах це е, про обладунки. Це я говорю Святого Писання, хто, хто не розуміє, про що я говорю, апостол Павло, він говорить про ці, про цю зброю Господню, як зупиняти стріли лукавого. От. Тільки таким чином. Хай Господь вас благословить. Так, ще одне. Поправочка до шолому спасіння. У вас має бути, щоб віра була досконала, має бути оцей шолом спасіння. Так? Що є шолом спасіння? Шолом спасіння включає в себе народження згори. Ісус каже, якщо не народиться згори, не побачите Царство Боже. Навіть священник Никодим, він не розумів, що за народження згори. І зараз багато священників не народжені згори і не розуміють, про що говориться. Говориться про нове народження, заново народившись. Коли ти починаєш нове життя з Богом, коли ти зрікаєшся себе і кажеш, все, хватить. Коли ти вертаєшся до, до свого батька, ти блудний син, ти лишаєш корито, свині, кажеш, все, хлопців, я вже наївся, до побачення, і ти повертаєшся, і ти падаєш перед ним і кажеш, батьку, згрішив я перед небом і землею, і недостойний навіть назватися сином твоїм, слугою, хоч мене прийми. Оце має бути в серці. І тоді відбувається, коли батько піднімає і каже, ти син мій, сьогодні знайшовся і воскрес. І тоді відбувається народження згори. Що відбувається після народження згори? Одразу ти відчуваєш, що якщо би ти зараз помер, така, ну, такий мир, спокій, така чистість на душі, що ти би пішов в рай. Просто ти, би, ти знаєш, що Ісус за тебе помер сто відсотків. Це відбувається після народження згори. Оце є шолом спасіння. От. І без цього ми не спасаємося. Ну ніяк. Ти не можеш війти в небеса, так написано. От. Так Господь сказав, ти ніяк, ти не то, що ти там щось собі придумав, свою релігію, що я буду отут клянчити і все, і ходити до фігурки, носити квіти, там, чи кожен день буду молитися до неї, і щось станеться, чи я так спасуся, чи я поофірую, чи я відпокутую, нічого не вийде, тільки народження згори. Ти не обминеш Святе Писання, тому що Святе Писання було дане Господом, це єдиний еталон. Все решта це таке байки. Можуть бути байки, бо те, що співпадає з Святим Писанням, то, звичайно, ви того тримаєтеся. Але сатана хитрий, він дає дев'яносто дев'ять відсотків правди, а десь один процент брехні, щоб ти потрапив в цю пастку брехні.
Тому Святе Писання, Євангеліє, Новий заповіт, Старий заповіт, запам'ятайте, тільки так, коли ви будете триматися, тоді віра ваша буде рости, рости досконала, у вас буде фундамент, що ти дитина Божа, що Господь тільки пообіцяв своїм, тільки дітям Він обіцяє. Він, е, батько, спадщину кому залишає? Дітям своїм. Не може уповати той, хто не з Богом, той, хто не його син, на якісь благословення, на якісь подарунки. Від... Це для нього чужий дядько буде, не буде батько якийсь. От, немає спадщини в сироти. Спадщина є в сина. Ви маєте народитися згори, ви маєте стати синами Божими. І тоді у вас є підстава, на чому ви стоїте, на чому ви базуєтеся, від чого ви відштовхуєтеся. Тоді ваша віра ще більше росте. Тоді ваша віра така, що ти думаєш, ну прямо, я не знаю, гори буду перевертати. І я вам скажу, чому, наприклад, біси коряться в нашому служінні, чому е, демони виходять з людей, чому хворі зціляються. Вчора позвонила одна жінка, що четверта стадія раку була, чому вона зцілилась? Тому що я знаю, що тільки так воно. Тільки так, якщо я за це молюся, то і в мене є підстава, я син Божий. Мені дана влада, і вам дана влада. Але я нею користуюся. А ви просто сумніваєтеся, а може ще не так, а може ще не пора, а може ще е, закінчу училище, а потім закінчу інститут, а потім ще робота, аж тоді, може, я буду якось вірити. А, от, тобто, ну, в, е, в причин може бути різна. Сатана, він придумує все, що хоче. Я, коли молюся, я знаю, що потрібно дойти до кінця. Я знаю точно, що немає такої проблеми, яку би Бог не вирішив. Звертається з невиліковною хворобою. Я знаю, що Бог все вирішить. Тільки потрібно, щоб людина, людина, я налаштовую людину на віру. Я налаштовую, я говорю, від цього треба очистити, від цього відмовитися, тут поправити. І людина входить в цю віру. От, вона виходить на це, на цю хвилю Духа Святого, і воно відбувається. Тобто, ну, часом з деякими потрібно там подзвонити там п'ять разів, когось потрібно прийняти в ребцентр, щоб він пожив, щоб він цього набрався, щоб він повірив, то я це можу, та я, ну, я син, та Бог мені це пообіцяв. От, тобто немає такої проблеми. Всі проблеми, навіть же помер хтось, і все рівно його можна воскресити. Немає в Бога <laughs> крапки, немає. Бог ставить завжди кому, а потім сам ставить вже крапку після того, як зробить чудо.
Тому не опускайте руки. Не, взагалі немає такої. У вас зараз причина в кожного різна, чому ви не, не отримаєте це чудо від Бога. В кожного різна. Сатана кожному дає зараз причину. Але немає такої причини. Ну немає. Ну Святе Писання говорить, що все можливо віруючому, все. От. Тобто навіть вже хтось помер, і все рівно він, ви з ним, на небесах з ним зустрінетесь. Тобто немає взагалі кінця, і проблеми немає. Все рівно всі проблеми будуть вирішені. От. І все рівно, якщо ви спасетеся, то ви вже в вигідному положенні, тому що, <sighs> тому що ви перейшли у вічність. Так що хай Господь вас благословить і укріпить. Тепер точно.